Ми знімаємо фокуси на конкурс «Фокуси на людях». Вам можна показати фокуси?
А якщо ж хороший фокус, що ж його й не показати?
Ось у мене купюра.
Настоящий?
Так.
Тільки намалював.
Беру і звертаю. Вставляю всередину олівець. Тепер надіваю такий листочок. Надіваю. Два, три.
Ух ти йо.
У нас бумажка продырявлена, а купюра
Капітально, молодець.
Класний фокус.
Це вообще.
З трьома вірьовками.
Ти фокусник який, ну, Ванюш, ти бачила таке? Там наша очередь.
Разної длины вони.
Да. Три вірьовки різної длины. Маленька, середня і велика. Так, беру велику.
Сейчас, Ванюш, сейчас.
І вони стають всі. Вони стають всі однакової длины. Одна,
Прикинь.
дві вірьовки.
Я щось не розумію.
Ти що витворяєш?
Будущий циркач. Підожди.
Ще й суцільні.
І при цьому в мене було три вірьовки. Маленька, середня і велика.
Молодець.
Сейчас ще.
Умничка, не дитина.
Це хорошо, що папа такий, що дитині багато уваги вділяє і навчив.
Саша, понравився тобі хлопчик, а? Да?
Так фокус, а не хлопчик.
Хороший, ну та і хлопчик хлопчик. Давай. Все.
Причому тут Знаєте порошок?
Стоп.
Запоминайте. Беріть карту.
Да.
Беріть карту.
Є.
Показуйте в камеру. Запомнили?
Да, запомнила.
Таке звати. Влажувати три карти і вам буду показувати, чи це ваша карта, чи не ваша. Коли я положу карту, ви тоді скажете, чи це ваша, чи ні. Це я показую. Тепер беру, ложу її. Це не ваші карти?
Ні.
Ні?
Оце три не наші.
Точно вашої карти немає?
Нема.
Покажіть одну карту, яка вам подобається. Покажіть одну карту, яка оця. Хай здається, оці. У мене є волшебний порошок, який запоминає карту і її може показати. Пай. Сімака червона, да?
Молодець.
І ось ваша сімака.
Да, да, точно.
А ну, це ваша карта.
Да.
Ти.
Молодець.
Спасибо тобі. Скільки
Самий позитив, все відмінно. Догадатися про фокус взагалі неможливо. Розгадка, звичайно, інтригуюча. Хотілося б знати, як це все робиться.
курси можна пройти? Особливо з грошима.